Ворог не полишає терор мирних міст України. В ніч на двадцяте вересня окупанти атакували країну шахедами. Усього випустили двадцять чотири дрони. Силам П П О вдалося знищити сімнадцять з них у небі над Сумською, Полтавською, Кіровоградською та Дніпропетровською областями.
Атаковано об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, маємо влучання по Кременчуцькому нафтопереробному заводу. Там працюють відповідні служби. Будуть більше все ж таки вони застосовувати саме це озброєння, так як мають можливість його отримувати і мають можливість його, на жаль, і виготовляти чи там складати на своїх підприємствах на території Росії.
Атакувала російська армія і Нікопольщину. Там пошкоджено приватні будинки, автівки та лінії електропередач. Попередньо без жертв. Також за минулу добу противник понад триста разів обстріляв Херсонщину, Харківщину та Запоріжжя. Випускав снаряди з мінометів, артилерії, градів, танків та авіації.
Ворог, так би мовити, компенсує свої невдачі безпосередньо на, тобто, полі бою, що на меті було досить важко зрозуміти, лише залишається одна мета, одне пояснення – це виключно терор місцевого населення.
Під час звільнення Андріївки та Кліщіївки на Бахмутському напрямку українським захисникам вдалося вибити ворога, який мав значну перевагу в озброєнні та кількісному складі. Бійці третьої окремої штурмової бригади поділилися деталями звільнення населених пунктів.
Це комплекс дій, які продовжувались не один місяць. Так, підійшовши впритул до населеного пункту, зайнявши перші будинки, ми почали входити в населений пункт з двох напрямків. В самому ж населеному пункті ми обійшли, обійшли деякі позиції та перерізали логістичний шлях їм. І деякі сили ворога оточили ми.
Наразі українські оборонці утримують звільнені населені пункти.